Терміни, обсяги, тривалість П П Р – усе суворо регламентовано, прораховано, підкріплено документально наказами, графіками, розпорядженнями на всіх рівнях, аж до Міненерго. Один з них – наказ про ремонт обладнання енергоблока ПАЕС.
З цим наказом весь персонал повинен бути ознайомлений. От, і виконувати як організаційні, так і технічні об'єми робіт.
Наголосив начальник енергоремонтного підрозділу Сергій Шперко. Технічні питання, про які йшлось на нараді, не підлягають розголошенню на широкий загал. Проте поряд з технічними аспектами ходу ремонту обговорювались і не менш важливі організаційні моменти. Зокрема, запобігання потраплянню сторонніх предметів до порожнин розкритого обладнання.
Нашим директором було звернуто увагу на необхідність вдосконалення нашої системи Ф М Е на станції, а також дано доручення. Зокрема, ці доручення стосуються розширення практики використання фізичних бар'єрів з металевої огорожі при організації ремонтних зон Ф М Е, також впровадження практики використання ідентифікуючих кольорів для зон Ф М Е з метою підвищення уваги персоналу.
Максим Левчук, який у відділі підготовки та проведення ремонтів відповідає за координацію робіт з непопадання сторонніх предметів, зазначив, що наразі на підприємстві у формі виробничих нарад проводяться навчання персоналу за відповідною тематикою. Там детально розглядають чинні правила, нововведення та обговорюють організацію їх виконання. Під час наради приділили увагу і питанням охорони праці.
Відношення і вимоги до охорони праці, до використання СІС у нас значно посилились. Тому зверніть на це увагу і зверніть увагу на ті зауваження більше, які були в минулому році по нарядно-допускній системі.
Олександр Самчинський зауважив, що у березні не зафіксовано жодного такого порушення, але звернув увагу на те, що це був міжремонтний період. Під час П П Р навантаження на персонал значно зростає, тому необхідно бути уважнішими. Учасниками зібрання були переважно керівники середньої ланки, тож їхню увагу акцентували на необхідності якісного проведення інструктажів підлеглому персоналу, ретельну підготовку нарядів і допусків, на контроль використання засобів безпеки, зокрема під час роботи на висоті. Дбати про власну безпеку, а також про безпеку і здоров'я оточуючих має насамперед сам працівник, наголосив начальник відділу охорони праці. А підприємство зі свого боку надає для цього все необхідне. Настанову слідувати принципам культури безпеки, відповідально ставитись до дорученої роботи та працювати злагоджено дав присутній заступник головного інженера Південноукраїнської АЕС Євген Бодіков. Попереду напружена пора, від якісного виконання робіт залежить надійна робота енергоблоків в осінньо-зимовий період.